Зміни для сімей військових. Держава виплачуватиме до 15 мільйонів гривень. Верховна Рада України ухвалила нові зміни до Закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Що ж змінилося? Відтепер члени сімей військовослужбовців, які загинули або померли в полоні під час введення воєнного стану, мають право на оформлення одноразової грошової допомоги в розмірі 15 мільйонів гривень. Наступною зміною це продовжили терміни для оформлення одноразової грошової допомоги за травму, поранення чи захворювання. Збільшили термін з 3 місяців до 1 року. Також важливою зміною є одноразова грошова допомога за встановлення нової групи інвалідності, тобто яка буде встановлюватися за новим прожитковим мінімумом, який встановлений законом станом на 1 січня 2025 року для працездатних осіб на календарний рік, коли змінюється нова група. Якщо вам потрібна детальна консультація з цього приводу, звертайтеся, ми допоможемо.